Друзі, всім привіт! Виплачуємо зараз українцям зарплату онлайн. І у вас кожного змога до цього долучитися. Я прямо тут. В цьому tiktok аккаунті проведу ефір. Тобто це з приводу заробітку онлайн. Ви багато питали, ви багато просили, багато нерозуміння, бо може ви різні там відоси в інтернеті бачили і так далі. Спеціально для цього в прямій трансляції робимо ефір, де наші студенти от, показуємо, скільки вони заробили, скільки вони за це отримують, показуємо прям, а, під час онлайну, що ми їм переводимо кошти, розіграємо серед вас подарунки, зрозуміли, ви з нами в контент хаті не з нами. Даю ще кожному з вас а, три дні безкоштовного навчання онлайн, щоб ви зрозуміли, як ви можете зараз рухатись заробляти онлайн, бо проблем в світі зараз вистачає. І не ясно українцям зараз рухатися і на чому заробляти. Там дам вам конкретику. Нічого за це платити не треба. Зрозуміло, Взагалі це абсолютно безкоштовно, без ніяких підводних каменів. І отут на ефірі зможете мені питання позадавати, подивитись до чого, зрозуміти, як рухатися. бо ну, українців я бачу розпачу. Там я зараз в Польщі, наприклад, бачу де працюють українці В Німеччині, де працюють українці, на які роботи українці беруть, не беруть. Ну то печально сумно. У нас вчора були люди, які заробили за два тижні роботи з нами. А грошей більше, ніж вони отримують на офіційній роботі Вот такие вот є навіть. Тому, будь ласка, велком.